Час новин на каналі TV4. Вітаю вас. У Тернополі в останню дорогу провели 35-річного воїна Тараса Холяву. Захисник загинув під Бахмутом 9 січня. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Попрощатися з воїном прийшла родина, друзі та побратими. Також у минулі вихідні Тернопіль попрощався з героєм Ігорем Бутрином. Загинув чоловік в важких боях на Донеччині. Йому було 38. Світла пам'ять та співчуття рідним.
Сьогодні Тернопіль попрощався з героєм Тарасом Холявою, який загинув, захищаючи рідну країну від російської навали. Чоловік пішов на фронт з перших днів повномасштабного вторгнення. Йому було 35. У нього залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Друг дитинства пригадує, яким був загиблий захисник.
Ми разом виросли з ним з дитинства, як то кажуть, разом бабочки в пісочку ліпили. Тарас був веселою людиною, життєрадісною.
У тернопільський військкомат Тарас прийшов 28 лютого. Там він і познайомився з майбутнім побратимом Миколою.
Пройшли з ним і Часів Яр, пройшли з ним Херсонщину. Тарас – це людина, з якою, як кажуть, можна воювати. І я, і всі наші побратими готові були з ним йти куди-небудь.
Загинув Тарас під Бахмутом 9 січня. Він був командиром відділення, проявляв мужність та доброту і завжди ставився з розумінням до інших, розповідає побратим.
Як людина він був чудовий, чудовий друг, чудовий побратим.
Провести Тараса в останню дорогу прийшли друзі, родичі та побратими. Приємними спогадами залишиться в пам'яті родини, друзів та усіх українців як герой, який віддав життя. Також у неділю Тернопіль попрощався із героєм Ігорем Бутрином. Загинув чоловік у важких боях на Донеччині. Йому було 38 років. Світла пам'ять та співчуття рідним, вічна пам'ять загиблим героям.
Кордони областей – це лише позначки на мапі, адже у власній державі українці всюди свої. Українці єдині від сходу до заходу своєї країни. До Дня Соборності у Хотині відбулася символічна акція єднання Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької областей. На заході побували очільники і представники цих областей, віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, а також голос незламності і свободи українського народу, парамедикиня і захисниця Азовсталі Катерина Поліщук-Пташка. Більше про історію Дня Соборності та про символічну акцію єднання розкаже Яна Шайнюк.
Самостійна, ні від кого незалежна, вільна, суверенна держава українського народу. 22 січня 1918 року відбулося підписання четвертого універсалу Центральної Ради, документу, згідно з яким вперше у ХХ столітті український народ проголосив незалежність. А рівно через рік цього ж дня відбулася ще одна історична подія – проголошення акта злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Вперше після довгих століть роз'єднання українські землі об'єдналися в єдину соборну державу. Відтак, щороку 22 січня в Україні відзначають День Соборності і згадують ці важливі події на сторінках нашої історії. Цьогоріч акцію єднання Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей провели у Хотині. На території Хотинської фортеці сотні людей з синьо-жовтими стягами у руках пройшли символічною ходою і вкотре довели, що кордони областей – це лише позначки на мапі, адже у власній державі українці всюди єдині, єдині від сходу і до заходу своєї країни. Місце проведення акції Хотинську фортецю обрали не випадково, адже саме поблизу Кам'янця-Подільського ухвалювали важливі рішення для української історії.
Чому саме обрано нашу фортецю? Тому що дійсно це є фортифікаційна споруда, яка вже понад 700 років <laughs> зберігає свої стіни, яка була оплотом незламності усіх часів на території нашої Хотинщини.
Саме тоді ще в Проскурові, пізніше він стане Хмельницькому, були засідання директорії, де приймали важливі постанови, накази. Кам'янець-Подільський де-факто став останньою столицею УНР.
На заході побували представники Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей, а також віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, які вкотре наголосили, що українці – це нація вільних людей, які сьогодні докладають максимум зусиль, аби прогнати ворога зі своєї землі та зберегти українську незалежність.
У нас є величезний шанс здати екзамен перед історією і Богом, зберегти нашу державу, встояти і перемогти.
І завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, які з зброєю в руках сьогодні віддають життя за нашу незалежність, дійсно за нашу соборність, соборність всього українського народу. Бо їм велика шана їм і неймовірний уклін.
Історія повторюється. Сьогодні українців знову хочуть роз'єднати, як територіально, так і ментально. Але ми стоїмо на своєму і доводимо, що ми сильні. Сильні, бо єдині.
Історія більше 100 років тому, ми її пам'ятаємо, ми зобов'язані пам'ятати, передавати своїм внукам, правнукам для того, щоб вони розуміли, як створювалася, як ставала на ноги українська державність.
Українці завжди чинять опір, навіть коли здається, що шансу на порятунок немає. І на противагу зброї окупантів використовуємо свою, свою пісню. І співаємо так голосно і незламно, як наша пташка Катерина Поліщук.
Тверді міцні, Незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо боротися до кінця, то рано чи пізно українську незалежність буде відновлено. А якщо ж не досягти справжньої єдності, то незалежність буде втрачена. Про першу мудрість ми знаємо вже давно, а 24 лютого засвоїли і другу. Україна сильна, бо єдина. Єдина, бо сильна.
У Тернополі погасили конверти до 50-річчя подвигу юнаків Росохацької групи, які свого часу протистояли радянській владі та тодішньому режиму. На захід, який відбувся в літературному Тернопіллі, завітав Володимир Мармус, керівник підпільної організації. До цієї події на телеканалі TV4 вийшов документальний фільм про подвиг наших земляків. Стрічку можна переглянути у соцмережах та в ефірі вже сьогодні о 21:30.
Мала історію ситуації, чи як би сказати,
Щороку Тернопільщина згадує подвиг юнаків Росохацької групи. Володимир Мармус – один з учасників підпільної організації та тих, хто не побоявся піти проти радянської влади та в ніч на 22 січня 1973 року підняти синьо-жовті прапори у Чорткові.
основою нашої нації маєтку. Так. Це був досить такий напружений час, тому що в 72-му році вже та система не хотіла терпіти ті прояви сепаратизму, які були в Україні. І відбулися масові арешти. Ми це добре знали по зарубіжних голосах. І задумали в якійсь мірі також відреагувати на те. Тому створили таку підпільну організацію, всі заприсягнули, що то буде триматися все в таємниці.
До 50-річчя національно-патріотичної підпільної організації «Росохацька група» у літературному Тернопіллі презентували виставку та погасили конверти.
З ініціативи Асоціації філателістів, Тернопільського відділення Асоціації філателістів України, зокрема Юрія Заблоцького, Андрія Повстюка, тут присутній Ігор Войцехівський, завідувач відділу Музею національної визвольної боротьби Тернопільщини. Ми презентуємо спеціально виготовлені конверти.
Ці конверти будуть зберігатися в музеях та бібліотеках Тернопільщини, а також їх передадуть учасникам Росохацької групи.
Минуле то є минуле, воно потрібно знати, тому що, як то кажуть, хто не знає минулого, то не вартий майбутнього. От. І хотілося б, щоб молодь особливо, нинішнє покоління знали своє минуле.
Крім цього, до 50-річчя підпільної організації на телеканалі TV4 вийшов документальний фільм «Росохацька група». Про подвиг наших земляків з перших уст дивіться на своїх телеекранах 23 січня о 21:30.
Домашнє насильство в умовах війни в Україні не зникло, не стало менш важливим, а пов'язані з цим проблеми залишились такі ж, як і були в мирний час. Людям, які зазнали такого насильства, зараз складніше знайти вихід. Вони часто обмежені у пересуванні, їм немає до кого попроситися про допомогу, вони ще більше залежать від кривдників фізично і матеріально. Правоохоронці Тернопільщини долучились до обговорення проблеми домашнього насильства в умовах війни. Круглий стіл за участю представників громадськості, Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» та поліцейських відбувся у Тернополі. Мета заходу – профілактика домашнього насильства в родинах, що перебувають у стресовому стані через наслідки повномасштабної військової агресії. Докладніше наші колеги з Головного управління Нацполіції області.
Круглий стіл за участі представників громадськості, Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» та поліцейських відбувся у Тернополі. Мета заходу – профілактика домашнього насильства в родинах, що перебувають у стресовому стані через наслідки повномасштабної військової агресії. Культурний координатор Тернопільського центру «Я Маріуполь» Наталія Коломоєць розповіла, що загалом по Україні функціонує 16 таких центрів, куди внутрішньо переміщені особи можуть звертатися для отримання соціальної, психологічної та юридичної допомоги.
Центр наш не дуже великий, якщо порівнювати з іншими центрами. На даний момент у нас зареєстровано 1010 людей. Треба сказати, що всі, хто потрапляють в Тернопіль, більшість залишається в Тернополі, але й деякі родини приймають рішення поїхати за кордон. Це мами з маленькими дітьми. В більшості своєї Тернопіль подобається, люди залишаються, бо, чесно будемо казати, тут безпечно.
Учасники круглого столу порушили низку важливих тем, зокрема про актуальний стан протидії домашньому насильству, реалії насильства під час війни, а також пріоритетні напрямки діяльності Національної поліції. Як зазначив начальник сектору по взаємодії з громадами управління превентивної діяльності ГУНП в Тернопільській області Дмитро Адамович, від домашнього насильства потерпає дуже багато людей.
Працівники поліції надають сервісні послуги в запобіганні і протидії домашнього насильству, фіксують правопорушення, документують та направляють матеріали для притягнення кривдника до відповідальності. Але крім того, працівники поліції направляють, скеровують потерпілих до соціальних служб, до психологів, до кризових кімнат, до центрів надання соціальних послуг для того, щоб захистити потерпілого, надати їм максимальну послугу.
Обговорили на заході й питання профілактики вчинення насильства відносно дітей та жорстокого поводження з дітьми в умовах війни. Учасники круглого столу мали змогу поставити правоохоронцям питання та отримати кваліфіковані відповіді.
На честь загиблого в авіакатастрофі державного секретаря МВС тернополянина Юрія Лубковича заснували стипендію. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила Вікторія Єлінська. Цитую, випускники та керівництво програми Kennedy Ukrainian Parliamentary Program, за якою він стажувався, запровадили стипендію імені Юрія Лубковича, щоб такі ж талановиті українські хлопці та дівчата, як Юра, мали можливість пройти подібне стажування, а потім нові навики використати в Україні. Про це йдеться у дописі. Для цього випускники запустили Фандрайзер для майбутніх стажерів з України на меті зібрати 50 тисяч доларів. Цих грошей буде достатньо для фінансування принаймні 5 таких стипендій. На жаль, в Україні поки що донатити неможливо. Проте, якщо у вас є хтось за кордоном, діліться із ними посиланням. Юра, певна, ти би підтримав таку ініціативу, бо ти сам дуже переживав та хотів бути корисним Україні. Йдеться у дописі. Його називають голосом Сходу. Сергій Жадан разом із своїм гуртом «Жадан і собаки» зараз активно подорожує містами України. Письменник зустрічається з читачами на автограф-сесіях і водночас збирає гроші на Збройні сили. У Тернополі на таку зустріч із відомим письменником прийшло понад 4 сотні людей. Серед них і наша Наталія Дягель.
Людей на автограф-сесію мало прийти кілька десятків, а прийшло кілька сотень. Сергій Жадан приїхав у Тернопіль зі своїм гуртом, аби зустрітися з фанатами, зіграти кілька пісень та зібрати гроші на Збройні сили України.
Я прийшла сьогодні з головною фанаткою Жадана. Вона має дещо цікаве.
Я маю його татуювання, я хочу йому його показати.
Татуювання в такому місці, може, ви ще й нам покажете, ні?
Ну, ось тут воно.
Це буде сюрпризом, трошки 18+.
Бо ми його любимо.
Так. Дуже?
Дуже. Так. Він, в принципі, завжди був таким проукраїнським, як мені здається, як мінімум те, що він співав українською, бо співати українською – це такий трошки феномен в Україні чомусь. Тому я вважаю, що він добре все показує.
Я думаю, його творчість взагалі дуже важлива, тому що вона популяризує нашу сучасну українську культуру, музику і писемність. Це взагалі дуже важливо для нас і для всього світу.
Дуже приємно, тут скільки молоді, мабуть, 98%. Ну, я внутрішньо переміщена особа і от скористалась можливістю побувати на зустрічі. Запорізька область, Токмак, ми під окупацією.
Письменник разом зі своїм гуртом «Жадан та собаки» подорожує містами України у рамках січневого туру. Під час концертів збирають гроші на ЗСУ, а також проводять автограф-сесії. У Тернополі на зустріч з автором прийшло майже 4 сотні фанатів.
Я так розумію, що на концерт ввечері ніхто не прийде, так? Та ще хочеться вас всіх привітати з Днем Соборності нашої країни. Ми зі Славою планували наші автограф-сесії, такі невеличкі камерні заходи для кількох десятків людей, яким дуже важливо вдома мати автографи.
Та без можливості послухати улюблену поезію та отримати автограф Сергій Жадан не залишив нікого.
Хай наша віра буде ламана, як ключиця, але так чи інакше, іншої нас не навчили. В місті тепер стільки радості і тривоги. В місті добре працюють давні порядки. Іде цар зі сходу, питає всіх дороги. Іде, топче сніги, співає колядки.
Лідер гурту «Скай» тернополянин Олег Собчук і співачка Санна заспівали спільно українську козацьку пісню «Іду на Січ», яка відображає етнокод нашого народу. У важкий для України час демонстрація ідентичності – сильна зброя у боротьбі проти ворога. Ідея виконати пісню спільно виникла під час туру артистів лінією фронту. Ця пісня вічна, як і український фольклор, і особливо актуальна у час війни, вважає Олег Собчук. Цікаво, що «Іду на Січ» неодноразово звучала на концертах, і реакція публіки щоразу була особливою.
Забудеш ти, полюбиш ти, будеш чужа дружина. Одне прошу моїм ім'ям, назви свого ти сина. Одне прошу моїм ім'ям, назви свого ти сина. Щоб козаки, як ті орли, на цій землі родились, байдуже жити не могли, і з ворогами бились, байдуже жити не могли, і з ворогами бились. Здорова будь, іду на січ, минула вже остання, коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання. Коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання.
У важкий для України час демонстрація ідентичності – сильна зброя у боротьбі проти ворога. Це усі новини на сьогодні. Допомагаємо, кріпімося, переможемо. До зустрічі.